Масштабного вторгнення Росія та Сполучені Штати фактично стали союзниками в Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні о 17-й за Києвом Генеральна асамблея ООН має голосувати за резолюцію. Україна та інші держави, що підтримують нас, подали проєкт, в якому називають агресором російські та північнокорейські війська, наголошують на втратах, яких зазнає Україна, закликають до встановлення справедливого і тривалого миру, збереження територіальної цілісності та суверенітету нашої держави. А от Сполучені Штати вперше за роки російської агресії не підтримали спільний проект і подали свій із лише трьох речень. В ньому замість повномасштабного вторгнення конфлікт, скорбота за жертвами з обох боків і заклик до якнайшвидшого припинення без уточнення, хто на кого напав. Ну і жодної згадки про справедливість, цілісність чи суверенітет України. Такий проект резолюції підтримали і в російському представництві, і подали лише одну правку. Вони пропонують закликати ще до викорінення першопричини конфлікту, якої саме агресори не уточнюють. Ну і на тлі усього цього вихідними мітинги на підтримку України прокотилися американськими штатами. Присвячені вони початку повномасштабного вторгнення в час, коли США вагаються щодо підтримки України у війні. Американці та українці, які там живуть, виступають проти дій нової влади. Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко побувала на проукраїнському мітингу у Вашингтоні.
Третю річницю повномасштабного російського вторгнення Вашингтон зустрічає у ситуації повної невизначеності. Адміністрація Дональда Трампа на повному ходу змінює принципи у зовнішній політиці. І для багатьох американців підтримка України тепер вже не просто вияв людяності, це засіб збереження демократії у власній країні. У натовпі під меморіалом Лінкольна, що огорнутий жовто-синіми прапорами, багато американців, які не мають кровного зв'язку із Україною. Джон із Деніелом вийшли на мітинг із саморобними плакатами, що унаочнюють, хто у світі диктатор, а хто визволитель. За мотивами висловлювання президента Трампа, який диктатором назвав Володимира Зеленського.
Я взяв із собою племінника, щоб він мав цей досвід стояти за правду. Він прекрасно розуміє, що відбувається в Україні.
Я думаю, що відбувається геноцид. Це неправильно. В Україні є право захищатися, і ми прийшли сюди, щоб якось вплинути.
Як вплинути на владу – ключове питання. Проукраїнські мітинги цими вихідними пройшли у багатьох американських штатах. Не мовчати – це єдиний спосіб боротьби, який мають американці.
Трамп усім бреше, і ми не можемо повірити, що республіканська партія просто слідує за ним, нічого не говорячи, і дозволяє цьому всьому продовжуватися, сподіваючись, що воно якось само закінчиться.
We're out Ми вийшли, ми протестуємо, стежимо за тим, що відбувається.
Але протести американців чи проти внутрішньої, чи проти зовнішньої політики адміністрації Трампа наразі не надто чисельні. Республіканці насолоджуються медовим місяцем після того, як здобули абсолютну владу у Білому домі і Конгресі. Цього року на проміжних виборах переобиратимуть незначну кількість сенаторів, яка суттєво не змінить розстановку сил. Оновлення законодавчого органу можливо лише 2026-го.
The midterm elections are very important
Проміжні вибори мають велике значення. Треба змінити консерваторів, які проти України і проти демократії, і обрати продемократичний конгрес.
pro-democratic Congress.
На відміну від попередніх років, обережні американські політики про всяк випадок не прийшли на мітинг на підтримку України. А от чинні посли усіх європейських країн зібралися, щоб підтримати у цей складний час.
First of all, the Russia is an aggressor. It is an
Насамперед, агресор – це Росія. Це нічим не спровокована війна проти України, проти свободи, проти наших цінностей і проти всього, що ми, як Європейський Союз, підтримуємо.
Пані посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова, виступаючи на мітингу, висловлюється максимально коректно на адресу американських партнерів, від яких залежить майбутнє постачання зброї. Згадує про те, що біля місця проведення українського мітингу помічені автівки із російськими дипномерами.
Справедливість буде раніше чи пізніше, але справедливість буде. Друге, що я хочу сказати, будь ласка, будьте з нами.
Українці на мітингу у цей момент вирішують взяти ситуацію у свої руки і поскандувати улюблену народну футбольну кричалку.
Не порушуючи дипломатичний протокол, скажу, у подібній ситуації один український посол говорив:
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Щонайменше 20 тисяч українських дітей депортовано до Росії за період повномасштабного вторгнення. Про це розповіли на прес-конференції кампанії People First. До третьої річниці повномасштабного вторгнення вони закликали до негайного звільнення всіх полонених війни Росії проти України. Учасники вимагають поставити звільнення людей на перше місце. Також вважають, що доки триває підготовка до переговорів про припинення війни, пріоритетом будь-яких домовленостей має бути саме звільнення бранців та обмін полоненими. У прес-конференції брали участь спецдоповідачі ООН, лауреати Нобелівської премії миру та правозахисні організації. Українська правозахисниця Олександра Матвійчук наголосила, що Трамп не має жодного права забути про українських дітей, яких Росія незаконно викрала.
They're told they're not Ukrainian, they're Russian children, their parents, their families, their country refused from them, and they will be adopted by Russian families who will bring them up as Russians.
Їм кажуть, що вони не українці, вони російські діти. Їхні батьки, їхні родини, їхня країна відмовилася від них. І їх усиновлять російські родини, які виховуватимуть їх росіянами. Мене хвилює те, що політики зараз говорять про природні ресурси, вибори, територіальні поступки, сотні інших речей, але не про людей.
I'm worried that politicians now speak about natural resources, elections,
Підтримати тих, хто 3 роки в полоні, чи не щодня родичі нацгвардійців, які в лютому 22-го захищали Чорнобильську атомну електростанцію, виходять до парламенту, але сьогодні вони влаштували масову акцію на Майдані Незалежності. В полоні досі залишаються 66 захисників ЧАЕС, і сьогодні рівно 3 роки, як ці люди не бачили своїх рідних. Про тих, хто досі в неволі, і тих, хто повернувся додому, кореспондентка ТСН Наталя Нагорна далі розкаже.
Одна дата народження, ну, і дитинства, і все.
Так Наталя Золотарьова розповідає про свого брата Дем'яна. Вони двійнята і 47 років тому з'явилися на світ з різницею в 2 години. Наталя разом з іншими жінками чергує під Верховною Радою, аби її брат не був забутий у полоні. Він нацгвардієць і потрапив туди рівно 3 роки тому під час окупації Чорнобильської атомної електростанції. Довгий час навіть не знали, чи живий.
Друга половина 24-го року, ну, ми отримали листа від нього.
Що брат написав вам?
Додому хочу.
Під Верховною Радою щодня можна побачити когось з родин полонених нацгвардійців. Родини здружилися і влаштували чергування.
Кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ну, тільки міняємося ми.